Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Історія про мишку Рване Вушко Ганс Фаллада. В одному місті, у величезному будинку, жила самотня мишка на ім'я Рване Вушко. Зовсім маленьким мишеням вона побувала в гострих пазурах кішки, і та так поранила й порвала їй вушко, що воно не стояло сторчма, як у всіх мишей, а було притиснуте до голови. Через це і звалась вона Рване Вушко. Сердита стара кішка зжерла всю мишачу сім'ю – батьків, братів, сестер. І з того часу мишка жила у величезному будинку сама самісінька. Нудно було мишці на самоті, і часто вона зітхала, мріючи про те, як знайти подругу для ігор, а ще краще – красеня нареченого. Але від зітхань, на жаль, користь невелика, і ні подруги, ні нареченого у Рваного Вушка так і не було. Одного разу, коли всі в будинку, в тому числі й кішка, спали, Рване Вушко сиділа в коморі, гризла шматочок сала і гірко нарікала на свою долю. Раптом вона почула тихий голосок.
Е-е-е, яка ти дурна, сліпа миша. Ти визирни у вікно і побачиш красеня, кращого, за якого у світі немає. Він теж, як ти, самотній, і був би щасливий познайомитись з панночкою мишкою.
Рване Вушко глянула праворуч, глянула ліворуч, подивилась на тарілку, де лежало сало, зазирнула під тарілку. Нікого немає. Виглянула у віконце, побачила велику багатоповерхову будівлю і більше нічого. Хто говорить зі мною? Де ти? І де той красень, про якого ти сказав?
Хе-хе-хе,
озвався той самий голосок.
Та ти справді сліпа. Поглянь на стелю. Я сиджу якраз над тобою.
Підняла Рване Вушко очі. Справді, прямо над головою сидить великий мурашка і дивиться на неї.
А де красень? Згораючи від цікавості, тихо спитала Рване Вушко.
На даху он того будинку. Він сидить на трубі, а хвіст назовні звісив,
відповів мурашка. Знову Рване Вушко виглянуло у вікно і справді, на трубі, звісивши хвіст назовні, сидить миша з козацькими вусами й уважно оглядає вулицю. Скажи, мураше, чому він там сидить? Здивувалось Рване Вушко. А раптом він упаде та розіб'ється.
Мабуть, теж нудьгує на самоті,
відповів мурашка.
Тому сидить і виглядає, чи не з'явиться на вулиці якась мишка.
Рване Вушко благало. Дорога мураха, скажи, як мені пробратись до нього? А за це я тобі все сало віддам. Мураха задумливо погладив передніми лапками свої сильні щелепи, почухав задніми черевце і сказав.
О, навіщо мені твоє сало? Я його не їм. Я люблю цукор, мед та повидло. Там, де я проходжу, тобі не пройти. Я можу пролізти скрізь замкову щілину, а для тебе вона мала.
Але Рване Вушко так просила й благала мураху, що він зрештою обіцяв подумати і завтра ввечері сказати, як же їй перелізти на сусідній дах. І ось настав наступний вечір. Мишка знову зустріла в коридорі мурашку і з завмиранням серця запитала, чи знає він дорогу.
Дорогу я, припустимо, знаю,
відповів хитромудрий мураха.
Ось даси мені льодяник, тоді і покажу.
Ой, жалібно вигукнула Рване Вушко. Де ж я його візьму? Єдиний льодяник, про який мені відомо, лежить у господині на нічному столику. Вставши вранці, вона завжди смокче його, щоб весь день у неї був солодким.
От і принеси мені його,
холодно сказав мурашка. А як же я його принесу? Злякано вигукнула Рване Вушко. У спальні ночує зла стара кішка, яка зжерла моїх батьків, братів і сестер. Ледь вона мене почує, мені тут же прийде кінець.
Як ти льодяник здобудеш, то твоя справа, байдуже промовив мурашка. Але доки я його не отримаю, ти так і не дізнаєшся, як пройти до нареченого. Як не плакала, як не просила, як не благала рване вушко, все було марно. Без льодяника мурашка відмовлялась розповісти про дорогу. Робити нічого, побігла вона, намагаючись не стукати кіхтиками, з комірчини до кухні, з кухні до їдальні, із їдальні до кабінету, а з кабінету до вітальні. І звідти, ступаючи ще тихіше, вона прокралась до спальні. Штори в спальні були щільно зачинені, і людині здалося б, що там темно, хоч око виколи. Але миші в темряві бачать набагато краще, ніж люди. І рване вушко побачила, що її найлютіший ворог кішка, о, жах, не спить. Вона лежить на гарній підстилці поруч із ліжком, куди рваному вушку треба залізти, щоб дістатись льодяника на нічному столику. Лежить, потягується і хижо облизується, ніби вона страшенно голодна. Не втрималась рване вушко і з страху пискнула. Кішка пробурмотіла.
О, няу, як миша в кімнаті. Я думала, що давно винищила в будинку всіх мишей. Ну що ж, доведеться зловити її.
І, збираючись підвестись, кішка потяглась. Рване вушко до смерті перелякалась і звернулась до стільця, під яким сиділа. Миленький стілець, будь ласка, скрипни трохи. Кішка подумає, що це ти скрипів і що жодної миші тут немає. Зглянувся стілець над рваним вушком і легенько скрипнув. Кішка відразу знову лягла і пробурмотіла.
Це, виявляється, стілець скрипить. А я подумала, миша. Ну, коли миша мені тільки здалась, можна спокійно засинати.
Кішка ще раз потяглась і миттю заснула. А що ж Рване Вушко? Страшно їй, адже щоб дістатись до нічного столика, треба пройти повз жахливу кішку. Вона боїться, що від страху стукатиме кіхтиками по підлозі і розбудить свого найлютішого ворога. Але льодяник роздобути треба, інакше вона не дізнається про дорогу і назавжди залишиться сама. І Рване Вушко наважується пробігти ліжком і зістрибнути з подушки на нічний столик. Це буде не дуже небезпечно, адже на ліжку спить господиня. А люди для мишей не такі страшні, як кішки, бо люди повільніші і сон у них міцніший. І ось Рване Вушко прокралась до ліжка. По ніжці, чіпляючись кіхтиками, залізла на ліжко. Ну, а тут м'які ковдра та подушка, так що можна не боятись, що кіхтики стукатимуть. Рване Вушко бігла швидко-швидко, бо миші взагалі дуже швидко бігають, але, забувши про обережність, зачепила хвостом ніс господині. Тій стало лоскітно, вона чхнула, прокинулась і, вирішивши спросоння, що в ліжко залізла кішка, крикнула: «Киш! Киш!» А кішці крізь сон здалось, що господиня кличе її «Киць-киць». І вона одним стрибком опинилась у ліжку. Господиня розсердилась, вдарила кішку і закричала:
Пішла геть, негідниця.
Кішка нічого не зрозуміла, спочатку її кличуть, а потім женуть та ще й б'ють. Від образи та злості вона громко нявкнула. Тут на сусідньому ліжку прокинувся господар і вигукнув:
Ось знову ця гидка кішка залізла на ліжко. Ну, я їй зараз покажу.
Встав, запалив світло, схопив віника і заходився лупцювати кішку. Та заволала не своїм голосом. Що тут почалось? Кішка нявкає і носиться по кімнаті, господар з віником в руці ганяється за нею, а мишка під цей кавардак схопила в зуби льодяника, зістрибнула з нічного столика і навтьоки у прочинені двері. Вискочила, сіла, послухала, як в спальні метушня, і дуже їй стало приємно, що її найлютіший ворог отримав прочухана.
Ось бачиш, зауважив мурашка, коли Рване Вушко принесла йому в зубах льодяника.
Все виявилось дуже просто, а ти не наважувалась. До речі, ти, сподіваюсь, ні шматочка не відкусила.
І мурашка ретельно оглянула льодяник з усіх боків. Але він був цілісінький, Рване Вушко його навіть не лизнула, хоч і несла в пащі. В нагороду за працю вона вимагала, щоб мураха розповіла, як їй перебратись на сусідній дах.
Це простіше простого,
відповів мураха.
Ти ж знаєш, що господар тримає на горищі голубів, і вони весь день літають, куди хочуть. Попроси якогось голуба, а вони птахи добрі, перенести тебе на спині.
Отримавши таку чудову пораду, Рване Вушко з усіх ніг помчала сходами до оселі голубів. Було вже темно, голуби сиділи і розмовляли між собою.
Руккадігук, гуккадірук.
Вони обговорювали, куди вранці полетіти за їжею. На городі біля озера посадили горох, але питання, як до нього підібратись. Там увесь час тянеться величезний рудий котище і підстерігає голубів.
Руккадігук, руккадігук,
обурились голуби.
Жодного життя не стало від кішок. І що тільки люди знаходять у цих мерзенних створіннях? Гуккадірук, гуккадірук. Цілком з вами згодна.
Прослизнула в голубятню і вступила в розмову Рване Вушко.
Мене сьогодні теж мало не схопила кішка. Дякую, стілець скрипнув і врятував. У цьому будинку всюди чатують страшні небезпеки, і жити мені тут уже не можна. Може, хтось із вас рано вранці перенесе мене на спині на дах сусіднього будинку.
Руккадігук, руккадігук, переполошились голуби.
До голубятні забрався злодій. Він підступний, хоче нас заговорити, а потім вип'є яйця.
Але Рване Вушко сказала голубам, що вона їм не ворог, а яєць не їсть, і ще раз попросила перенести її через вулицю на сусідній будинок.
Руккадігук, руккадігук,
Зраділи голуби.
Якщо ти не торкнешся наших яєць, ми допоможемо тобі. Але зараз уже пізно. Віконце голуб'ятні зачинене. Приходь рано вранці. Гуккадірук, гуккадірук.
Рване вушко ввічливо подякувала голубам і пішла спати до себе в нірку, яка знаходилась на кухні за кухонним буфетом. І всю ніч їй снився вусатий красень наречений. Кішка за те, що стрибнула до господині на ліжко, отримала прочуханки, до того ж її викинули із спальні. Зла й ображена, вона сиділа за дверима. Все тіло в неї боліло.
Мене звинувачують,
міркувала вона,
у тому, що я зачепила господиню по обличчю хвостом. Але я знаю, що цього не робила. Хто ж тоді?
І тут кішка згадала, як їй почувся мишачий писк, але потім вона вирішила, що це скрипить стілець.
А може, це справді була миша,
подумала кішка.
І вона зіграла зі мною такий злий жарт. Обійду я дім, пошукаю, може, натраплю на її слід.
І кішка, тихенько ступаючи, пішла по будинку, а її величезні зелені очі горіли яскраво, як ліхтарі, так що, незважаючи на темряву, вона все бачила. Вона заглядала в усі кутки, нюхала під кожною шафою і нарешті вигукнула.
Мяу, знайшла! Мишиним духом пахне. Який приємний запах. Мила мишка, вийди, вийди до мене. Ми станцюємо з тобою танок, кішки-мишки.
Але рване вушко не чула злу кішку, яка хотіла її з'їсти. Вона солодко спала у себе в нірці, і її снився красень наречений. Ніхто не відгукнувся на підступне запрошення потанцювати. Засмучена кішка пішла далі і прослизнула в комірчину. Там була страшенна метушня. Тисячі мурах зібрались, щоб отримати по шматочку червоного льодяника. Грізним начальницьким тоном кішка запитала.
Це що за бенкет і біганина серед ночі, коли треба спати? А чи відомо вам, що ночами не сплять лише розбійники?
Але мурахи ані трохи не злякались, вони знали, що кішки не їдять мурах, тому що віддають перевагу прісному, а мурахи, як відомо, на смак кислі.
Хі-хі-хі-хі-хі,
засміялись вони.
Стара товста кішка, ти теж тиняєшся ночами, замість того, щоб спати. Виходить, ти теж розбійниця. О, я інша справа,
суворо зауважила кішка.
Хазяїн призначив мене нічним сторожем, щоб у хату не залізли злодії. А що це за червоний льодяник ви тут об'їдаєте? Мені здається, що він вкрадений.
Це мій льодяник, вигукнула хитромудра мурашка.
Я отримав його за те, що дав добру пораду. Це льодяник господині, і він лежав на її нічному столику.
Ще суворіше відрізала кішка.
Ану, викладай, хто тобі його дав? Не скажеш, одразу заберу. А скажеш, так і бути, залишу.
Злякавшись, що кішка забере льодяник, хитрюга мураха зрадив Рване Вушко і розповів усе, що знав. Кішка страшенно розлютилась, зрозумівши, що за отриману прочуханку повинна дякувати мишці, і запитала у мурашки.
А ти, бува, не знаєш, де у цієї мишки норка?
Ні, відповів він. Але ми, мурахи, можемо залізти куди завгодно. І жодна жива істота, якщо вона не літає повітрям або не плаває у воді, не здатна сховатись від нас. Я пошлю моїх братів, і вони миттю розшукають її нірку. Мурахи розповзлись в різні боки, і незабаром один з них прибіг і повідомив, що нірка під кухонним буфетом.
О, так я і думала,
пробурмотіла кішка.
Та з-під нього несло мишачим духом.
Кинулась вона в кухню, але як не намагалась, як не протискалась, в щілину пролізти їй не вдалось. Надто та була вузька.
А що ж робити?
Засмутилась кішка.
Я маю вполювати цю мишу, навіть якщо це буде коштувати мені мисочки смачного солодкого молока.
Якщо ти дозволиш нам уранці попити солодкого молока, втрутилась хитромудра мурашка, я допоможу тобі. Кішка заприсяглась віддати все молоко, яке отримає на сніданок, і тоді мурашка сказала:
Зараз один із нас піде і вкусить мишу за вухо. Вона спросоння злякається, вискочить, тут ти її і зловиш.
Сказано, зроблено. Послали молодого мураху, а кішка вмостилась в засідці перед кухонним буфетом, і очі в неї розгорілись ще яскравіше, щоб стало світліше і відразу можна було помітити мишу, яка вибігла. Чекає кішка, чекає. Хвилина минула, друга, третя, 5 хвилин минуло. Нарешті з-під буфета виповзає мураха.
Ах ти, ледар!
Накинувся на нього мураха хитрюга.
Не зумів розбудити мишу. Сили в тебе в щелепах не стало, чи кислоти в черевці, що ти не зміг якусь нещасну мишу так куснути та припекти, щоб вона вискочила, як ошпарена.
Посланий мураха став виправдовуватись, кажучи, що він її і кусав з усієї сили, і кислотою бризкав, але миша спить, як ні в чому не бувало. Послали другого мураху, але й той повернувся ні з чим. Мишка не прокинулась. А справа була ось у чому. Вона спала на боці, і відкритим у неї було тільки одне вухо, саме те, яке їй порвала кішка, за що мишка й отримала ім'я Рване Вушко. І це вухо зовсім не відчувало болю, так що мурахи могли кусати його скільки заманеться. Мишка продовжувала спати і бачила приємні сни. Зрештою, пішов кусати сам хитромудрий мураха, але йому пощастило не більше, ніж іншим. Вернувся він та й каже кішці: Скільки ми кусали, миша спить і навіть вухом не веде. Але я знаю інший спосіб, як її зловити. Якщо я його тобі відкрию, ти віддаси нам смачне солодке молоко. Кішка пообіцяла. А якщо я зловлю мишу, пийте скільки влізе. Зрадів мураха і каже: рано вранці миша побіжить на голубятню. Голуби обіцяли перенести її на сусідній дах. Ось ти й підстережеш її там і спіймаєш. Чудово! Вигукнула кішка. Тільки ловити її доведеться перед голубятнею. Господар суворо заборонив мені заходити туди. Якщо він побачить мене біля голубів, дасть велику прочуханку. У тебе буде час зловити її на сходах, зауважив хитромудрий мураха. Добраніч. Усі пішли відпочивати. Кішка вибрала на дивані найм'якшу подушку і заснула, а хитрюга мураха вирішила дочекатись ранку на сходах, щоб одразу нагадати кішці про обіцяне молоко. Вранці господар піднявся раніше за всіх і пішов на горище відчинити у голуб'ятні віконце, щоб випустити голубів. А оскільки в людини очі на голові, а не на підошвах, він не помітив хитромудрого мураху, наступив на нього і задавив. Той встиг лише вигукнути «Ой!» і помер. Так було покарано підступного мураху за те, що зрадив рване вушко і видав її таємницю злій кішці. Але господар навіть не відчув, що задавив мурашку. Він відчинив віконце, і всі голуби вилетіли, крім одного, який неспокійно кружляв по голубятні, примовляючи: «Руккадігук, руккадігук, де ж мишка? Мені час летіти. Гуккадірук, гуккадірук». Хазяїн, який не розумів голубиного воркування, здивовано запитав: «Хо, що з тобою?»
І тут з усіх ніг вбігла мишка, а слідом за нею кішка. Забувши в мисливському азарті про заборону господаря, вона вдерлась до голуб'ятні. Хазяїн відразу схопив палицю і ну давай кішку дубасити. Кішка завила, рване вушко заскочило голубу на спину, той змахнув крилами і вилетів із голубятні. Рятуючись від палиці і сподіваючись таки упіймати ненависну мишу, кішка стрибнула слідом за ними. Але так як крил у неї не було, впала з висоти шостого поверху на землю. А рване вушко перелетіло на голубі на сусідній дах і зустрілось нарешті із своїм красеним нареченим. Вони одружились, і в них було стільки дітей, що ніхто ніколи не відчував себе самотнім. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.